Тепер ми переходимо до розв'язання пропорцій. Як це взагалі треба сприймати і що це таке? В якомусь сенсі це відношення. Тобто, якщо ми глянемо зараз на наш приклад, на нашу пропорцію, то, по суті, це відношення восьми до тридцяти шести таке ж саме, тобто дорівнює відношення десяти до чогось, яке у нас позначено n. І це невідоме n нам треба знайти. Таким чином ми розв'яжемо пропорцію. Перш за все, тут є дуже багато методів, насправді, для того, щоб розв'язувати пропорції, і в цьому відео ми досить багато із них розглянемо. Давайте почнемо з того, що подумаємо. На що треба домножити вісім, щоб отримати десять? І тут треба пам'ятати, що ми діємо з дробом. І для того, щоб зберігати це відношення восьми до тридцяти шести, якщо ми будемо множити вісім на щось, то тридцять шість ми маємо множити на те ж саме щось. Тобто, коли ми робимо щось із чисельником, нам треба робити те ж саме із знаменником. І навпаки. Тепер давайте думати, на що треба множити вісім, щоб отримати десять. Ми можемо просто взяти вісім і помножити на десять восьмих. Тоді вісьмірки скоротяться, і ми отримаємо десятку. Але насправді по-іншому можна ще десять восьмих записати просто як п'ять четвертих. Тобто ми чисельник та знаменник поділили на два. Давайте запишемо поки що це ось так. Тобто вісім ми множимо на п'ять четвертих і отримуємо десять. Але, як ми вже сказали, треба зберігати відношення, тому ми множимо тридцять шість на таке ж число. Нам треба множити на п'ять четвертих. А отже, що ми отримаємо? N у нас буде дорівнювати тридцять шість множити на п'ять четвертих. Дорівнює тридцять шість множити на п'ять і ділити на чотири. Давайте скоротимо. тридцять шість ділити на чотири – це буде дев'ять. Маємо дев'ять множити на п'ять, тобто сорок п'ять. Отже, n у нас дорівнює сорок п'ять. І, можна сказати, як відповідь, напишемо нашу пропорцію вісім тридцять шостих дорівнює десять ділити на сорок п'ять. Тепер давайте розглянемо інший метод для того, щоб розв'язати нашу пропорцію. Для початку запишемо нашу пропорцію знову ж таки. вісім ділити на тридцять шість дорівнює десять ділити на n. І тепер давайте подумаємо в трохи іншому напрямку.
На що нам треба помножити вісім, щоб отримати тридцять шість? Тобто, в скільки разів тридцять шість більше за вісім? І таким чином ми дізнаємось, яке відношення всередині ось цієї лівої частини. І знову ж таки, оскільки в нас стоїть дорівнює, то таке ж відношення має зберігатись і в правій частині. Отже, давайте подивимось. Поділимо тридцять шість на вісім. тридцять шість та вісім обоє діляться на чотири, тому давайте скоротимо. тридцять шість ділити на чотири – це дев'ять, вісім ділити на чотири – це два. Отже, нам треба вісім помножити на дев'ять других, на дев'ять других, щоб отримати тридцять шість. І відповідно, щоб отримати наше n, десять нам теж треба буде множити на дев'ять других. Давайте це і запишемо. N дорівнює десять множити на дев'ять других. На дев'ять других. Це дорівнює десять множити на дев'ять і ділити на два. десять та два скорочуються, лишається п'ять множити на дев'ять, і знову ж таки ми отримали сорок п'ять. І коли ви побачили це відношення, цю пропорцію, ви могли також подумати, а чому б нам просто не використати перехресне множення, чому нам просто не помножити хрестиком? І насправді це робочий метод, але він досить механічний. Він працює на простій алгебрі, але просто треба розуміти, що ви робите, коли ви використовуєте цей метод. Тому давайте зараз ми розглянемо цей метод, а потім ще розглянемо просто використання алгебри для того, щоб розуміти, як вона використовується в перехресному методі. Давайте запишемо знову ж таки нашу пропорцію. вісім ділити на тридцять шість дорівнює десять ділити на n. Що таке це перехресне множення? Ми множимо ось цей чисельник на ось цей знаменник, і це має дорівнювати множенню цього знаменника на ось цей чисельник. Тобто у нас отримується такий хрестик. Що це буде? вісім множити на n дорівнює тридцять шість множити на десять. Отже, вісім ен дорівнює тридцять шість множити на десять – це триста шістдесят. І тепер все, що нам лишилось, це поділити обидві сторони на вісім. Поділимо тут на вісім і тут на вісім. Тут у нас вісімки скоротяться, лишиться n дорівнює триста шістдесят восьмих. І насправді це досить логічно. Давайте просто подивимось, як до цього можна було ще дійти. вісім треба нам помножити на щось невідоме, щоб отримати триста шістдесят. Це був, в принципі, ось тут крок. вісім ен дорівнює триста шістдесят. І на що можна помножити ось цю вісімку? Нам найзручніше це зробити так, щоб вісімки скоротились. Отже, нам треба вісім помножити на триста шістдесят восьмих, Для того, щоб отримати триста шістдесят, у нас тут вісімки скоротяться, і ми отримаємо просто триста шістдесят. Отже, давайте все-таки дорозв'яжемо це. У нас лишається n дорівнює триста шістдесят ділити на вісім. Давайте зробимо це в стовпчик. триста шістдесят ділити на вісім. У нас тут буде тридцять два, чотири. Лишається чотири в остачі. Виносимо нуль, мінус сорок, сорок ділити на вісім – це п'ять. Остача нуль. Отже, триста шістдесят ділити на вісім – це сорок п'ять. І відповідь у нас знову ж таки n дорівнює сорок п'ять. Як ви бачите, ми використали три методи, і відповідь завжди однакова. І давайте розглянемо останній метод. В ньому є трохи алгебри, але він нам реально допоможе зрозуміти, як працює це перехресне множення. Отже, давайте знову ж таки запишемо нашу пропорцію вісім тридцять шостих дорівнює десять ділити на n. І тепер можна подумати ще так. Нам заважає n в знаменнику, і я б хотів якось цього позбутись. Як я це зроблю? Ми можемо домножити десять ділити на n на n, тобто десять ділити на n і множити на n, тоді n у нас скоротиться. Але, як ми знаємо з теми рівнянь, якщо ми множимо на щось праву частину, нам треба множити і ліву, щоб зберігалась рівність. Отже, тут також множимо на n. Що ми отримуємо в результаті? У нас виходить вісім тридцять шостих n дорівнює, n скорочується і лишається просто десять. І тепер нам треба якось позбутися від цих восьми тридцять шостих. Для цього ми можемо домножити його на тридцять шість восьмих. І чому ж це спрацює? Давайте подивимось. Але знову ж таки ми множимо обидві сторони рівняння. Про це важливо не забувати. десять також множимо на тридцять шість восьмих. Отже, у нас тут скоротяться вісьмірки, а також скоротяться тридцять шість і тридцять шість. І ми отримаємо просто n. N дорівнює десять множити на тридцять шість, це буде триста шістдесят, ділити на вісім. І як ми пам'ятаємо, у нас в попередньому способі також вийшла така відповідь. Отже, ось приблизно на цьому етапі ми вже дійшли до того ж самого перехресного множення. Насправді ці два способи є досить аналогічними. Це те ж саме, що й перехресне множення. Але коли ми множимо навхрест, то ми робимо трохи менше кроків. І як ми вже рахували раніше, триста шістдесят ділити на вісім – це буде сорок п'ять. Отже, n дорівнює сорок п'ять.
І що реально цікаво в алгебрі, це те, що ви можете використовувати різні способи, допоки вони математично логічні. І відповідь можна отримати абсолютно різними методами. В цьому відео ми використали чотири відносно різних способи для того, щоб розв'язати наше відношення, нашу пропорцію. І тут можна використовувати спосіб, який вам подобається найбільше. Можливо, найлегшим для вас здався найперший спосіб, а можливо, перехресне множення здається найлогічнішим. Тут уже вибір за вами.